Вже п'ятого жовтня пройде турнір U F C триста двадцять, який очолить реванш Алекса Перейри та Магомеда Анкалаєва. І ми зібрали для вас прогнози від бійців U F C на цей поєдинок. Друзі, на відміну від кацапів, які генерують ці прогнози в чаті джі пі ті та видають як справжні, ми витратили час та знайшли реальні коментарі бійців та переклали їх. Тому просимо підписатись, поставити лайк та написати коментар. Ви на каналі ем ем а в деталях. Поїхали! Джо Пайфер. Добре, що Алекс Перейра отримає реванш з Анкалаєвим. Ти думаєш, що він пройде інакше, ніж перший бій? Якщо чесно, мене дуже вразила швидкість рук та сила Анкалаєва в тому бою, а також його терпіння і впевненість. Тож ні, я не думаю, що все буде сильно відрізнятися. Я великий фанат дивитися Перейру, але так, я думаю, що Анкалаєв залишиться тим самим. Я особисто вірю, що Анкалаєв знову зробить свою справу. Модестас Бакаускас. Очевидно, що Перейра неймовірно потужний, і він також дуже добре розвинений у всіх аспектах, адже ми бачили, що його захист від тейкдаунів цілком спрацював у тому бою, але я просто відчуваю, що зараз час Анкалаєва. Він показав пекельний перформанс у першому бою, і я думаю, що вдруге все буде так само. Дякую. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Маккензі Дьорн. О, я думаю, Алекс виграє. Я думаю, він виграє. Не знаю, не знаю, можливо, це просто був не його день. Розумієте, я сама боєць. І я знаю, що іноді ми усвідомлюємо, наскільки суперник хороший. Ми бачимо це. Ми звикли бачити їх, але знаємо, що вони не в ударі, не в своєму рівні в конкретний день. Тож я не знаю, що саме сталося того дня. Можливо, він трохи не дотягнув, але я думаю, що він точно повернеться сильнішим. Ден Іге. І що ти думаєш про Алекса Перейру? Очевидно, він, сподіваюсь, отримає можливість реваншу з Анкалаєвим знову. Якщо це станеться вдруге, як ти думаєш, це виглядатиме? Я не знаю. Мені навіть важко згадати перший бій. Пам'ятаю, що це було близько. Це було близько. Так, п'ять раундів. Я думаю, що це знову буде близький бій. Я не знаю. Думаю, все буде так само. Алджамейн Стерлінг. Анкалаєв. Якщо Перейра отримає цей реванш проти Анкалаєва, як ти думаєш, як він пройде вдруге? Я не знаю, той бій був дивний, дуже дивний. Мені здалося, що у Перейри було якесь вигорання. Можливо, це тільки мої враження, але я знаю як спортсмен, що коли ти так часто виступаєш і не береш пауз, проходиш через всі ці п'ятираундові підготовчі табори, ще у такому стилі бою, то це сильно зношує і ментально, і фізично.
І на мою думку, це було видно. Здавалося, що він просто діяв на автоматі. І Анкалаєв теж. Він теж не виглядав найкращою версією самого себе. Тож, якщо у них буде реванш, це інтригуюче. Я просто сподіваюся, що він буде в такому ж темпі, як і перший бій. Бо це не... Я теж маю такі бої, але їх зовсім не весело дивитися. Назвімо речі своїми іменами. Так що тут важко сказати. Друзі, нагадуємо, що трансляція U F C триста двадцять з українськими коментаторами відбудеться у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Посилання знайдеш в описі під відео. Корі Сенхаген. Якщо чесно, Анкалаєв був неймовірно домінуючим у тому бою. Навіть у тих раундах, де, можливо, він програвав, все одно він мав чимало контролю. І ще мені дуже сподобалося, хоча люди це критикували, коли Анкалаєв у четвертому раунді просто притис Перейру до клітки, щоб точно забрати раунд. Це була геніальна стратегія – просто зафіксувати той раунд, знаючи, що ти його виграв, а потім знову повернутися до ризику та ударів. Анкалаєв показав, що може робити це, коли захоче, і тому він завжди матиме цю опцію, якщо Перейра не буде готовий. Тому я думаю, що Анкалаєв виграє. Джамал Хілл. Це хороший бій. Я вірю, що він буде значно конкурентнішим, ніж перший. Я вірю, що Алекс розумний боєць, він добре підлаштовується, він постійно працює, постійно гріндить. Те саме можна сказати і про Анкалаєва. Анкалаєв боєць, який важко працює, дуже серйозний суперник, але я думаю, все зведеться до того, які самі зміни зробить Алекс. Головне питання саме в тому, чи зможе Алекс підлаштуватися, і тоді ми побачимо. Карлос Пратес. Я думаю, Перейра виграє. Знаєш, він отримав паузу в кар'єрі. Ймовірно, він побачив усі свої помилки і виправив їх. І тепер, я думаю, він вийде в клітку і нокаутує Анкалаєва. Кертіс Блейдс. Я виберу Перейру через травму. І я ще чув, що в нього була та сама хвороба, що й у мене. І я знаю, як це відчувається. О так, якщо він буде здоровим, я справді поставлю на нього. Друзі, на, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався відос, тисни на лайк та не забудь залишити коментар. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.